Це ж, розумієте, це ж село, там моє господарство, мій будинок, куди я це все покину, там, ну, до останнього ж чекаю, тому що нікуди біжати. Це ж моя земля, от тут я все життя прожив, куди я поїду. Та і, і конкретно от ця людина, мій клієнт, ця людина не хотіла їхати ще тому, що відчувала в собі, що я влада і не можу поїхати. Я маю залишатися з людьми, тому що це ж низова ланка влади. Двоє погодилися і все. І цього було достатньо для того, щоб сказати, що людина вже колаборант. Питайте ще два речення далі, і стає зрозумілим, що там нема провини, що це під примусом зроблено. Так для чого ми це чуємо тільки в суді? Чому це не можна зробити під час досудового розслідування? Тому що нема такої задачі. Є задача поставити галочку, розкрити злочин, все, людина сидить. Прокурор запросив менше мінімуму. Є така, ну, можливість в окремих випадках прокурор може попросити менше, ніж вимагає нижча санкція в статті. І попросив рівно стільки, скільки людина вже просиділа в СІЗО півтора року. Зрозуміло під час вже розгляду справи, що ми не здаємося. От що, от ви розумієте, що, що, що найважливіше. І в, в, всі ж ЗМІ написали, що засуджено. В коментарях розумієте, що відбувається, що так мало, чого там не, не, не стратили, там не повісили. І не розуміючи, що коли так мало дають, то це означає, що там щось не те. Тобто щось там відбулося. Ну ви ж розумієте, що люди в окупації не можуть бути відверто проукраїнськими. Це ж закінчиться просто тим, що, ну, буде катівня і все. Тому в чому тут я...